Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Трускавець, 25 квітня. Ми йдемо по сходах зараз вниз до бювету. Сьогодні в Палаці культури Шевченка Віктор Павлік вже був на бюветі, відео вже буде на каналі. Ми йдемо, пройдемо ще до сувенірного ринку. Весна на курорті триває, сьогодні вже трошки розпогодилось. Магазин «Східні солодощі» чомусь знову не працює. Там бачимо вдалині санаторій «Світязь». Друзі, ви запитували в коментарях, чому не будується торговий центр «Парк», що кажете, в минулому році приїжджали, так само було. Не було так само, тут бачите, вже вікна встановили. Видно, не вистачає зараз спеціалістів, фахівців, будівельників. Зараз війна, багато людей воюють, багато за кордоном. Можливо, не вистачає спеціалістів. Вже сакура майже доцвіла і вже набирається листям. На бюветі зараз небагато людей, але коли був Віктор Павлік, то було трошки більше людей на бюветі. Він не співав на бюветі. Зараз рідко хто співає. Я знаю, що співає Ростислав Кушина, тенори з Бельканто співають. Наталя Могилевська, коли приїжджала, також співала. Давно не було вже Романа Скорпіона на бюветі. Колись він був дуже часто, зараз не знаю. Навіть концертів його не видно. Можливо, десь в Києві або у інших містах гастролює. Буде досить гарно виглядати торговий центр «Парк», але кажуть, що він не вписується в архітектуру курортного міста. <clears throat> Ну, я вам скажу так, що в Трускавці така архітектура, що різна. І старовинна, і сучасна, і це все перемішане так що. А торговий центр «Парк» ви назвали його залізнобетонним монстром. Я думаю, що люди привикнуть і до того монстра, і головне, щоб його закінчили. Закінчили, і там вже він функціонував.
Також ще, друзі, в коментарях ви запитували на рахунок мегамаркету ТКС, там де був Сільпо, супермаркет, який зачинили. Там написано на дверях, що має бути торговий, ну, супермаркет Траш. Але, як ви знаєте, Траш і Сільпо — це одне ціле. Я думаю, що там не буде ні Сільпо вже, ні Трашу, і взагалі супермаркета не буде, оскільки там немає людей. Всі санаторії верхні зачинені, крім Кристалу, ну і Алмазу. Там частково. Тому там немає сенсу відкривати великий магазин, тим більше супермаркет. В торговому центрі ТКС там ще працює Нова пошта, і Нова пошта є три відділення в Трускавці. Одна, якраз кажу, де ТКС, там до 30 кілограмів. А основне відділення на вулиці Мазепи, 21, біля заправки ВОК. І ще одне є на вулиці Скоропадського, 8, там до 5 кг. Три відділення. Укрпошти є два відділення. Одне на Стебницькому кільці, інше тут на Героїв УПА, основне відділення велике. Ну, Раймонд і Добрий млинець, як завжди, популярні. Люди полюбляють млинці з гарячою кавою чи ще якимись напоями. Ну, на екскурсію ніхто не хоче їхати. Хоча зараз прекрасні екскурсії, зараз в Карпати особливо досить красиво і цікаво, друзі. Я побував вже кілька разів в Карпатах, недалеко біля Східниці. Досить гарні чудові краєвиди. Зараз якраз там період цвітіння, там все цвіте, пахне і все дуже красиво виглядає. Неймовірні краєвиди, друзі. Неодмінно запишу відео і буде на каналі. Східниця також зараз досить гарно. Верхній бювет також зараз зачинений, так як само, як і санаторії Янтар, Рубін. Ось. Ну, Янтар, Рубін то взагалі там вже так позаростало, що ще рік і їх навіть видно не буде. Все життя переїхало сюди вниз. Працює нижній тільки бювет. Це вам не Східниця. Тут прийшли і відразу можна набрати три види води. Ну і нафтуся там в двох видах. Тепла і холодна.
Був, друзі, сьогодні між Трускавцем і Бориславом. Ну, це вже ближче до Борислава. Хто знає, де санаторій Джерельний, зняв для вас відео, ви просили в коментарях, щоб показати джерело з нафтусею. Там, де в лісі, воно там, його ніхто не розбавляє, там дуже багато людей приїжджають, набирають цю водичку нафтусю. Єдине, що я не знаю, як її пити, і яка там концентрація, і які там мінеральні речовини. Тому я думаю, що лікарі з санаторію Джерельний, думаю, знають побільше. Можливо, люди, які там відпочивали в санаторії Джерельний. Так що пишіть, друзі, в коментарях, якщо ви там відпочивали, і як вам призначали ту водичку. Бо люди просто беруть, набирають і п'ють, не знаю. Це кінотеатр «Злата». Хто приїхав на відпочинок, полюбляє фільми. Завжди самі нові сучасні фільми тут в прокаті. Також пан Іван, бачимо, стоїть. Карета чекає своїх пасажирів. Трускавецькі коники. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Сьогодні вже потеплішало трошки, вже плюс 10. Вийшло сонце і з'явилось більше людей. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!